Мої вітання. Декілька місяців тому у відео із назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми» я ділився з вами методикою, яким чином зберегти колеуси на зиму, аби вони взагалі не скидали листки, аби листя було ось таке яскраве і пружне. Навіть середні кущі, які знаходяться без світла, все одно зберігали свою масу, і листя було ось таке міцне, як пластикове. На прикладі цих же самих рослин ми з вами розбирали, а що конкретно з ними потрібно робити. Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином ось колекцію колеусів, яка б вона у вас не була, в дуже компактному вигляді а, відтворювати і яким чином за нею доглядати, аби вони за мінімальних умов, за мінімальних зусиль і мінімального місця приносили вам і задоволення, а для окремих колекціонерів і ще і дохід. Сьогодні про це і поговоримо. Переходимо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Подивіться на ці колеуси, які вони щільні. Ці ж самі абсолютно горщики і ось зрізи, які ми з вами і робили. Ось видно кущі, які навіть в тіні зростають, і все одно листя у них є, вони його не скидають, навіть ось найперші листки, вони все одно іще тримаються. Це і є результати мого методу, яким я з вами ділився декілька місяців тому. Проте доступ до повного відео із назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми» я обмежив і лишив його тільки для спонсорів, але його встигло переглянути близько дев'яти тисяч користувачів. А хто встиг переглянути, ви щасливчики. Якщо вам актуально, хто ще не встиг або не занотував усі ці деталі моєї методики, комбінації добрив із трьох, зокрема, які я використовував у певній послідовності, пишіть у коментарі. Лише за умови, що дане відео набере дві тисячі коментарів, я поновлю відкритий доступ. Якщо буде менше коментарів, доступ і лишиться для спонсорів, для друзів каналу, які або заробляють на продажі рослин, або мотивовані і отримують безлімітний доступ до таких методик. Взагалі всі методики я з часом, звісно, буду переносити в телеграм-канал, тому хто встиг, ті занотовуйте собі і користуйтеся практичними порадами, результат яких ви бачите перед собою.
І так, що дала моя методика конкретно у моїх випадках? На мінімальному об'ємі субстрату, тобто в усіх горщиках, у мене ось буквально йде три сантиметри. Тут у великому горщику одна третина об'єму, можливо там десь п'ять, ну, шість сантиметрів. Ось в такому об'ємі у мене зростають усі рослини у колекції. Тут близько сорока семи сортів. Я підсаджував ще три, тому має бути п'ятдесят. А ось оці два контейнери, цей у мене був на розмноженні, тому тут менше зеленої маси. А з цими колеусами я працював на нові сорти, вони були під мутагенезом. І, звісно, лише для спонсорів каналу, хто заробляє на рослинах, я вже буду ділитися з дан-, даною методикою, коли я на прикладі цього сорту пов-, зроблю повторюваність експерименту. Що це означає? Ось на прикладі даного сорту, який був під впливом окремих факторів, я досяг того, що на каймі бордових листків у мене виведена, ну я би хотів мати зелену таку окантовку, зелений край, ну але тут він десь зелений, десь жовтий. Після того, як всі ці ознаки будуть повторені, вже можна буде, кому цікаво, реєструвати нові сорти або просто їх продавати, тому що таких не буде. Щонайменше за о, сприятливих умов, зокрема тих, які я вам казав стосовно підживлення у відео, найкращий спосіб зберегти колеуси, мої три прийоми, досягається ось така надзвичайно велика щільність листка. Вони просто картонні, можна руку класти і нічого з колеусами взагалі не буде. Листок надзвичайно пружний і взагалі навіть нижні листки він не скидає. Тобто вони тримаються дуже і дуже довго. Наступна перевага методів, о, такі, з якими я вам ділився, в тому, що о, колеуси дуже витривалі до несприятливих умов, такі як посуха, вони не скидають листки, і е, кількість пігменту у них просто величезна. Ось е, як би ви не ставили їх в тінь, як би ви їх не пересилали поштою, хто на цьому заробляє, відповідно, вони не втратять ані пігменту, ані своїх листків, тому що вони консолідували Максимально живлення, яке є. Ви можете їх саджати в мінімальний об'єм, так як вони у мене зростають у плошках, і перезимують, і транспортуються вони у вас просто шикарно. Ну і відповідно ураженість шкідниками у них теж менша. Стосовно обмежень щодо підживлення колеусів, у своєму відео бурштинова кислота, користь чи шкода, я вам пояснював, що не можна підживлювати колеуси бурштиновою кислотою, інакше вони можуть підгнивати. Навіть за низьких температур, а в моїх умовах було і чотирнадцять, і менше, ніж навіть десять градусів, а все одно колеуси стійкі і вони не підгнивали, і жодних ознак там чорних ніжок та інших грибкових бактеріальних хвороб у них не було. Які подальші дії для того, аби вже відтворити колеуси і перейти до наступного етапу, тобто до вже повноцінної вегетації, тому що березень і з березня вже агротехніка інша. Звісно, ось оці усі пружні листки ми з вами максимально зберігаємо, проте змінюється раціон живлення. А в яким, в якому напрямку він змінюється? Я підживлюю із березня місяця добривами уже майстер або агро, а додатково я ще даю від Валагро майстер, який містить і азот, і фосфор, калій. Тут азоту більше двадцять тринадцять тринадцять, але в іншому майстрі я комбіную ці добрива, поясню вам далі, яким саме чином, і з майстер Валагро, який теж для овочів і розсади, і це теж для овочів та квітів, але склад у них принципово різний і не просто так. Тут є фосфору сорок, а азоту і калію по тринадцять. Тут же азоту більше, а фосфору і калію тринадцять. Навіщо це мені потрібно? Надалі кроком, який я буду проводити із колеусами, буде обрізка, тому що я буду знімати живці. І а, після обрізки мені необхідно досягти чого? Що я зніму щонайбільше вегетативного матеріалу, так як світловий день вже більше, а, світлові умови краще, я можу свої колеуси із стелажних умов уже перемістити а, на звичайні місця із природнім освітленням і комбінувати дані умови там штучні і природні, зменшуючи питому вагу штучного. І після азотних добрив я, звісно, отримаю значно більше умов по приросту.
Усі квітки я в даному випадку знімаю перед тим, як проводити обрізку. Це вже простимулює, ось як на оцих колеусах, хоч вони були в тіні, але навіть нижні яруси, вони повністю зберігаються. Ось навіть там у глибині ви бачите, що є листки. І ось оці, наприклад, на колеусі Пеле, все одно, дивіться, скільки пігменту, і листок я тягну, він не відривається. Не відпадають, немає опадів, ну, скидання листків. Це перевірений уже спосіб роками. Тому знімаємо ось оці всі суцвіття, якщо ви не селекціонер, або якщо селекціонер, можете використовувати там і хімічні та інші мутагени, теж можете продовжувати це, але раціон все ж зміщуйте в бік азоту. Тобто перше добриво, яке у мене складається із азоту двадцять, я буду використовувати першим. Один раз пролив, далі я обрізаю колеуси, ось абсолютно всю цю масу по рівень з горщиком я буду зрізати. І звідси я вже отримаю масу на о, декілька сотень замовлень, тому що на колеуси у мене замовлення попередні. Я відвантажую продукцію, яка вже лише за попереднім замовленням, і у магазини зазвичай в роздріб я не продаю. Мені це складніше, більше непотрібних рухів. Тому усю цю масу я зрізаю, вкорінюю у горщики пе дев'ять, і в пе дев'ять я вже відвантажу. Після того, як я пролив добриво Майстер двадцять тринадцять тринадцять, я підживлюю уже Майстер Валагро, і розвивається значно більше коренева система, при тому, що азот буде використовуватись повільно, і мої живці, що е, будуть мати в результаті ось величезну товщину стовбурів, які би сорти ви не вирощували. Ось таку товщину вони будуть мати, і листок буде у вас взагалі пружний. Він буде здоровий, рослини не будуть перебувати у стані стресу. Навіть при транспортуванні, а при високих температурах, тому що навесні можуть бути і високі температури, які призводитимуть до того, можуть призводити, що Засвоюваність фосфору у рослин погіршиться. Тому я вам відразу даю готові рецепти. Будь ласка, беріть ось ці два добрива, пишіть коментарі, або хто ще не встиг переглянути відео попереднє із назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми». Тоді я поновлю а, загальний відкритий доступ для всіх. Температурні умови для колеусів теж дещо змінюються із березня місяця. Якщо впродовж зими вони у мене були при відносно невисоких температурах і вони повністю зберегли свою зелену масу, навіть у які би густі частини кущів ми би не заглядали. Мета моя досягнута. Зараз я буду дещо підвищувати температуру, тобто вона може бути десь вісімнадцять і п'ять — двадцять градусів, і за цих умов я вже буду розмножувати свої колеуси і займатися їх відтворенням. Розмножуйте свої колекції, долучайтеся до досвіду перевіреного, діліться своїм досвідом і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!